Всім вітання, шановні друзі. Сьогодні ось цим роликом ми розпочинаємо презентацію цікавих команд Чернівецької області, які приймають участь у чемпіонатах і першостях Чернівецької області з футболу серед аматорів. І першою нашою ластівкою є команда футбольного клубу «Дорогою життя» з села Стара Жадова. Дуже цікава команда. І попереду у нас також дуже багато цікавих команд, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал і дивіться новини і презентації команд завжди на нашому каналі. Дякую.
Я голова благодійного, благодійного фонду «Дорогою життя». Ми вже працюємо майже два роки. Ми займаємося тим, що ми поселяємо переселенців В П О і допомагаємо літнім людям, людям, людям з інвалідністю, дітям-сиротам. І нами було, мною як головою фонду, було створена спортивна команда. Ціль спортивної команди – це для того, щоб діти, люди в такий важкий час для нас, коли зараз іде війна, хоч би якимось чином затягнути, допомогти в, в тому, щоб діти могли займатися спортом, розвиватися. І тому ми були, ми створили спортивний клуб «Дорогою життя», також він називається, футбольну команду, яка зараз активно приймає участь в іграх на обласному рівні у першості. Наразі.
Ось створена команда, футбольний клуб «Дорогою життя». Ви її старший тренер. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь амбіції певні вже на цей стартовий сезон? І які у вас взагалі плани були Перед тим, як розпочати сезон у першій лізі Чернівецької області?
Так, звісно, амбіції є у команди. Е, Щоб перше це було заявити команду на чемпіонат області, е, прогресувати. Е, Давно в Сторожинецькому районі колишньому не було футболу. Ми захотіли відновити його. Е, Команда зібрана з наших футболістів, більшість з наших. Е, Є декілька з інших районів. Е, Поки що стараємось, граємо, вчимось чомусь новому, привикаємо до нового етапу в нашому житті, можна сказати так.
Яким чином ви формували склад команди?
Ну, спочатку у нас були самі наші гравці з села. Е, Потім я підключав своїх знайомих, е, з якими колись грав, вчився. Е, І так сформувалася ця команда, яка є тепер.
Ми, як громадська організація «Дорогою життя», ми були створені вже більше семи років. Офіційно ми зареєстровані більше трьох, по-моєму, до чотирьох років. Ми займалися тим і займаємося тим, що ми доглядаємо людей з інвалідністю, дітей-сиріт, людям тим, яким всім не потрібна допомога. Ми постійно допомагаємо ліками, медикаментами, продуктами харчування, дрова кому треба таким людям. Надалі під час війни, коли почалася повномасштабна війна, ми створили благодійний фонд. Благодійний фонд створили для того, щоб ми могли поселяти В П О, де нами був створений колективний центр в Старій Жадові, відреконструйовано, зроблені ремонти, де ми поселяємо більше шістдесяти, а то й сто людей, які проживають у нас від другого дня повномасштабного вторгнення в Україну. І надалі ми займаємося тим, що ми створюємо спортивні клуби, беремо дітей, займаємо їх у спорт, створюємо, зараз будуємо за допомогою міської ради Сторожинецької, будуємо два стадіони в селі. І надалі будемо робити тільки все те для того, щоб діти займалися спортом і виховувати молодь. Дякую.